Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Game7Days. Мене звати Макс, і сьогодні у нас на огляді гра, назва якої чітко та повністю описує, що тут буде відбуватись. Купуй грабуй! Дивимось! Купуй грабуй, а в оригіналі Village Pillage розрахована від 2 до 5 гравців. А українське видання цієї гри містить у собі доповнення для шостого гравця та нові карти ринку. Партія на двох має деякі несуттєві зміни, які чітко прописані в правилах. Я буду розповідати про варіант гри від 3 до 6 гравців. Сама коробка із категорії компактних, тому у ній не дуже багато компонентів. Зустрічають нас лаконічні правила на кілька сторіночок, які чітко описують геймплей та лор гри. Далі карти, які виконані дуже якісно та з приємним артом. Але я все одно взяв до них протекторів, оскільки я думаю, всі хочуть, щоб ігри, які нам подобаються, зберігали якісний вигляд якомога довше. А я більш ніж впевнений, що ця настілка сподобається більшості гравців. До того ж, що місця в коробці під карти з протекторами цілком достатньо. Окрім карт, в коробці ми також знаходимо один жетон курки для жеребкувань, жетони реліквій та дуже багато жетонів ріпи. Граючи у Купуй грабуй, ви виступаєте у ролі села, у якому є фермери, грабіжники, стіни та купці. А інші гравці — це капосні сусідні села. Як ви їх, так і вони вас дуже сильно та щиро ненавидите. І щоб перемогти їх всіх та одразу, ваше село має стати королівством. А все, що для того потрібно, це три королівські реліквії, які засвідчать вашу велич. Тобто мета гри — стати першим селом, яке назбирає три королівські реліквії. А для того, щоб їх отримати, вам потрібна ріпа. Багато ріпи. Прям дуже багато ріпи. Дуже-дуже багато ріпи. Ріпа, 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 ріпа. На початку кожен гравець отримує 4 карти, по одній кожного типу: фермерка, стіна, грабіжниця та купчиня, а також по одній карті банку, яку викладаємо перед собою. Далі кладемо одну ріпу поруч з картою банку, це наша комора, та ще одну ріпу на карту банку. А з усіх решти жетонів ріпи та реліквій формуємо загальний запас в центрі столу. Потім перемішуємо ринкові карти і викладаємо їх колодою до лілиць, та відкриваємо 4 верхні карти, щоб всі гравці їх бачили. Це ринок, тобто карти, які можна купувати під час гри. На цьому підготовка завершена, і ми готові грати. Кожен раунд тут складається з трьох етапів: планування, застосування та оновлення. Під час фази планування гравці мають викласти по одній карті в закриту ліворуч та праворуч від себе. Викладені карти будуть взаємодіяти з гравцями, які сидять ліворуч та праворуч відповідно. Далі наступає фаза застосовування, і всі гравці одночасно перевертають свої карти та застосовують їх ефекти. Картки застосовують у порядку, вказаному на карті банку. Спочатку картки добування, потім захисту, далі картки крадіжки, а потім торгівельні карти. Фермери будуть приносити вам найбільшу кількість ріпи. Стіни захищати від грабіжників. Грабіжники, відповідно, допоможуть вам красти ріпу з комор сусідів, але не з банку. А за допомогою купців ви докуповуєте нові карти з альтернативними та більш крутими здібностями.
Там деякі з них можуть навіть блокувати розіграш карти суперника або ж помінятися з нею місцями. Також за допомогою купців ви можете придбати собі ті самі королівські реліквії. За першу потрібно буде заплатити 8 ріпи, за другу 9, а за третю доведеться віддати цілий десяток. Я ж казав, ріпи потрібно багато. Детально всі ефекти розписані на останній сторінці правил, але їх там не те щоб багато. У тому числі розв'язання нічиїх, одним з варіантів яких є підкидання жетона курки. І пам'ятайте, що розіграні вами карти стосуються сусідів лише ліворуч та праворуч від вас, тому вам ніхто не забороняє утворювати союзи з гравцями, які сидять трохи далі. Підсумовуючи, ви бачите перед собою крутий картковий філер з тісною взаємодією між гравцями. Ріпчатої меркантильності тут вистачає, оскільки ніхто ту ріпу крім вас не назбирає, а королівством стане лише одне із сіл. Чому я сказав на початку, що ця гра підійде більшості гравців? Тому що тут дуже зрозумілі правила і чітка мета, а партії проходять швидко та динамічно. На тобі 4 карти і трохи ріпи. Розігруєш одну на гравця ліворуч, одну на гравця праворуч. Що за це отримуєш, там написано. Якось так можна посадити своїх друзів за цю настільну гру, а вже по ходу знайомити їх з деталями правил. Напишіть, будь ласка, у коментарях свою думку про цю настілку і не забаріться поставити лайк та підписатись на канал. І YouTube це, звісно, добре, але ви ще зацініть Instagram Games7days. Там ви точно зможете отримувати новини нашого видавництва швидко. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.